В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм в ОЦЕФ імені Емілії Євдокимової відбувся тематичний захід сумісно з Ізмаїльським навчально-реабілітаційним центром. другого квітня у малій залі виконкому відбулося нагородження футбольної команди Ізмаїла. В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на третє квітня орієнтовно такі: дев'ятсот дев'ятнадцять тисяч п'ятсот сімдесят осіб особового складу, десять тисяч п'ятсот двадцять один танк, двадцять одна тисяча дев'ятсот дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять артилерійських систем, одна тисяча триста сорок вісім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто двадцять три засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять три крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок дві тисячі сімсот сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот вісімдесят сім одиниць спеціальної техніки. другого квітня відзначається Всесвітній день поширення інформації про аутизм. До цієї дати в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся тематичний захід сумісно з Ізмаїльським навчально-реабілітаційним центром, в рамках якого була відкрита виставка дитячої творчості дітей з особливими освітніми потребами, проведені презентація діяльності центру та творчі майстер-класи. Подробиці дивіться далі. другого квітня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся тематичний захід сумісно з Ізмаїльським навчально-реабілітаційним центром до Всесвітнього дня поширення інформації про аутизм. На заході зібралися викладачі центру, учні та їх батьки. Привітала усіх присутніх директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Я дуже рада бачити вас сьогодні тут, у нас у стінах Ізмаїльської картинної галереї, нашого художнього музею, нашого регіону. Ізмаїльський навчально-реабілітаційний центр. Це викладачі, які, знаєте, знають свою справу, люблять, люблять дітей та свою працю. Я вдячна вам за те, що це стало вже доброю традицією відкриття таких виставок, творчих виставок у нас.
Всесвітній день поширення інформації про аутизм встановлений Генеральною асамблеєю ООН у дві тисячі сьомому році. Цього дня у всьому світі проводяться заходи, спрямовані на підтримку людей з аутизмом.
другого квітня дві тисячі сьомого року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй оголосила Міжнародним днем підтримки людей з аутизмом.
Цей день був створений для того, щоб підкреслити важливість допомоги аутистам і підвищити рівень їх життя. Символом цього дня є синій колір, бо це є колір Всесвітньої організації аутизму.
В залах Ізмаїльської картинної галереї до цієї важливої дати була відкрита виставка робіт дітей з особливими освітніми потребами, на якій представлені як художні твори, так і швейні і столярні вироби. Роботи наповнені натхненням, любов'ю до життя та вірою в майбутнє.
Ви бачите малюнки, поробки, це все зроблено руками дітей. Дітей з інвалідністю, особливих дітей. Так, вони зроблені не самостійно, десь за допомогою вчителів, десь за допомогою батьків, але це роботи дітей, це можливості дітей. Не кожен, не кожна дитина може тримати у руках пензлик, не кожна дитина може тримати у руках олівець, не кожна дитина може зробити аплікацію, вирізати ножицями. Але цього ми, над цим, над цим ми працюємо, працюють наші педагоги для того, щоб дитина могла щось зробити своїми руками.
Також у рамках заходу відбулася презентація діяльності Ізмаїльського навчального реабілітаційного центру. Викладачі розповіли про основні напрямки роботи центру, поділилися своїм досвідом та методиками взаємодії з дітьми з особливими освітніми потребами.
В нас довгий шлях з першого по десятий клас. Наші діти навчаються, виховуються, пристосовуються до життя. Ми стараємося давати путівку в життя таким дітям, для того, щоб вони могли пристосуватися, для того, щоб вони могли жити у соціумі, спілкуватися, заробляти собі на життя, ну і створювати життя далі.
Плідна співпраця Ізмаїльського навчально-реабілітаційного центру та обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової має велике значення для розвитку дітей з особливими освітніми потребами.
Щиро дякуємо робітникам цього закладу, особливо вам, Ірина Ігорівна, за гостинність, за те, що ви нас приймаєте і дозволили провести таку, такий захід. В, на пам'ять про наш захід ми вам хочемо подарувати відкритки, які були зроблені з малюнків дітей нашого закладу.
Адміністрація навчально-реабілітаційного центру передала Ізмаїльській картинній галереї листівки з зображеннями дитячих творів, які були представлені в галереї на минулорічній виставці до Дня людей з інвалідністю. Також Ізмаїльський навчально-реабілітаційний центр тісно співпрацює з Ізмаїльським державним гуманітарним університетом, студенти якого постійно проходять практику в центрі, а також з викладачами Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка.
Це для мене перший досвід, але я дуже вражена і захоплююсь і викладачами, і дітьми, які знаходяться в реабілітаційному центрі. Я дуже рада, що я проходжу практику в реабілітаційному центрі.
Через те, що це змога застосувати свої теоретичні знання на практиці.
Вчителі та вихователі закладу завжди знаходяться у творчому пошуку, використовують у своїй роботі передові світові технології. Також педагогічний колектив активно залучає до співпраці батьків. Спільно з ними проводяться дитячі свята, екскурсії, спортивні заходи.
Заради цієї школи ми переїхали з іншого міста. Я дуже хотіла, щоб моя донька вчилася саме в спеціалізованому закладі. Вчителі знають всіх дітей, добре до них ставляться, допомагають, коригують, завжди дають підказку. І позитивні зрушення, позитивні ось ці результати ми бачимо щодня.
Я очень рада и довольна, что мы находимся в нашем центре, обращаемся. И спасибо вам за колоссальную работу, которую вы проделываете с каждым ребенком отдельности, индивидуально.
Після відкриття виставки для дітей були проведені майстер-класи з малювання та аплікації, що дало можливість кожному проявити свою фантазію та креатив. Такі заходи є важливим кроком до гармонійного розвитку дітей з особливими освітніми потребами, їхньої адаптації в суспільстві та розкриття потенціалу кожної особистості. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. У Роздільнянському районі оперативники Подільського загону виявили та затримали пособника організатора незаконного переправлення чоловіків через придністрівський сегмент українсько-молдовського кордону разом з двома пасажирами. двадцятидворічний місцевий житель через соціальні мережі шукав потенційних клієнтів, які мали намір в незаконний спосіб потрапити за кордон. Вартість послуг становила п'ять тисяч доларів США з кожного. Наразі фігуранту повідомлено про підозру в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сто двадцять тисяч гривень. другого квітня у малій залі виконкому відбулося нагородження футбольної команди «Ізмаїла», яка здобула бронзу на Кубку Бессарабії обласному зимовому чемпіонаті. Привітали призерів заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та керівниця відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій. Подробиці дивіться далі. другого квітня у малій залі виконкому відбулося нагородження футбольної команди «Ізмаїла», яка здобула бронзу на Кубку Бессарабії обласному зимовому чемпіонаті. Привітали призерів заступник Ізмаїльського міського голови Сергій Лузанов та керівниця відділу фізичної культури та спорту Тетяна Морій, вручивши їм дипломи, медалі та кубок Одеської обласної футбольної асоціації.
Ви – це те майбутнє, яке ми виборюємо. Тому дякую і тим, хто тренував, і тим, хто тренувався. Дякую всім з вас, хто виходив на поле, ганяв, отримував травми, але робив все для того, щоб команда досягла результату.
До складу команди увійшли старші вихованці, випускники та тренери відділення футболу Ізмаїльської Д Ю С Ш. Команду нагороджено Кубком призера та дипломом Одеської обласної футбольної асоціації, яку очолює начальник Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер. Турнір тривав з листопада дві тисячі двадцять четвертого року по березень дві тисячі двадцять п'ятого року серед аматорських команд. Досягнення ізмаїльських футболістів є чудовим результатом їх тренувань та зусиль. Цей успіх став можливим завдяки відвазі та героїзму наших захисників та захисниць, які, ризикуючи життям, боронять рідну землю та право українського народу на мирне майбутнє. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району, який погрожував підірвати гранату в будинку, в якому мешкав із родиною. Небезпечний предмет правоохоронці вилучили, фігуранту повідомили про підозру. Зловмиснику загрожує до семи років позбавлення волі. Минулого тижня на спецлінію сто два надійшло повідомлення від п'ятдесятитрьохрічної жительки Кулевчанської територіальної громади про те, що її зять у стані сп'яніння погрожує підірвати в будинку гранату. На місце події прибули слідчі та оперативники. В результаті вжитих поліцейськими заходів правопорушника вдалося роззброїти та затримати. Небезпечний предмет, який за попереднім висновком є осколково-ручною гранатою, було вилучено та скеровано на експертизу.
Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району, який погрожував підірвати гранату в будинку, в якому мешкав разом зі своєю родиною. До поліції на спецлінію сто два надійшло повідомлення від жительки однієї з територіальних громад про те, що її зять погрожує підірвати гранату. Як було в подальшому встановлено, в будинку також мешкає дружина чоловіка та троє неповнолітніх дітей. На місце події були направлені співробітники територіального підрозділу поліції, управління вибухотехнічної служби, кінологічного центру, спецпідрозділу поліції КОРД. В результаті вжитих поліцейськими заходів правопорушника було затримано, а небезпечний предмет, яким попередньо є корпус осколкової ручної гранати, вилучено. Провівши у будинку обшук, поліцейські також виявили, зокрема, ще вісім набоїв різного калібру. Все вилучене правоохоронці скерували на експертизу. Причиною поведінки чоловіка стала нібито сварка з дружиною, якій разом з матір'ю та дітьми вдалося покинути будинок. Затримали чоловіка слідчі в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України у носінні, зберіганні та придбанні бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до семи років. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під варту з правом внесення застави. Досудове розслідування триває. За результатами експертиз, які будуть проведені в ході досудового слідства, буде надана остаточна правова кваліфікація діям підозрюваного та висунуто обвинувачення, яке слідчі скерують до суду.
В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та ГРВІ. Серед дітей захворюваність знизилась на два з половиною відсотка, серед дорослих, навпаки, зросла на тридцять п'ять відсотків, підкреслили епідеміологи. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За минулий тиждень було зареєстровано понад півтори тисячі випадків. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Серед дітей захворюваність знизилась на два з половиною відсотка, а серед дорослих навпаки зросла на тридцять п'ять відсотків, підкреслили епідеміологи.
Зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип зумовлено тим, що серед населення на території Одеської області продовжує активно циркулювати вірус грипу і А, і Б. Так, за останній тиждень було досліджено п'ятдесят п'ять зразків біоматеріалу. В тридцяти шести зразків, зразках було виділено віруси грипу як А в п'ятдесяти шести відсотках, так і грипу типу Б в сорока двох відсотках.
Наразі захворювання на грип та ГРВІ характеризуються тяжкістю перенесення, додали у Дунайському басейновому відділі. Зокрема, почастішали випадки пневмоній.
В районі в зв'язку з такою ситуацією впроваджуються протиепідемічні заходи, такі як в закладах освіти <clears throat> переводяться окремі заклади освіти, а в інших закладах освіти окремі класи, окремі групи в дитячих садках на, переводяться на дистанційний режим навчання. Ці заходи дають свої результати, і ми бачимо, що серед дітей немає такого зростання захворюваності, як серед дорослих.
З початку епідсезону в Одеській області зареєстрували три летальних випадки від грипу, з них одна дитина.
Всі ці три випадки, всі не були щеплені проти грипу, і у всіх були супутні хронічні захворювання. І також було зареєстровано з початку сезону три летальних випадки від ковід дев'ятнадцять, теж захворіли, не мали щеплень проти ковіду.
Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип, спеціалісти рекомендують не зволікати, а поки є час зробити щеплення.
Вакцинація проти грипу проводиться, бажано проводити перед початком зростання захворюваності на грип, але на протязі останніх років доказана ефективність проведення вакцинації і в період, коли вже е, е, реєструються випадки грипу. Вакцини проти грипу дуже ефективні, безпечні, вони перевірені, вони кожен сезон підбираються таким чином, щоб захистити саме від вірусів, які циркулюють, які будуть циркулювати, за даними спостережень, в, в поточному сезоні.
У першу чергу вакцинуватись мають люди, які відносяться до груп ризику, додали спеціалісти.
Це медпрацівники, в першу чергу, це особи, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, ожиріння, цукровий діабет. Це діти до п'яти років, це особи похилого віку. В першу чергу ця категорія населення бажано щеплюватись проти грипу для того, щоб уникнути ускладнень від захворювання.
Для того, щоб не захворіти, епідеміологи також радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики. Серед них особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Також дуже добре діють на заходи профілактики, такі як миття рук з милом, особливо після відвідування місць загального користування, громадських місць. Також необхідно більш ретельно при прийомі до відвідування дітей в дитячі навчальні заклади, дитячі садки, школи, більш ретельно проводити ранковий прийом дітей для того, щоб не допускати дітей з ознаками на гострі респіраторно-вірусні інфекції до відвідування закладів освіти.
Батькам рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
При захворюванні не треба ходити на роботу, не треба відвідувати заклади освіти, треба викликати сімейного лікаря, звернутися до сімейного лікаря спочатку за телефоном, а потім виконувати всі рекомендації сімейного лікаря для того, щоб не було ускладнень і не заражати оточуючих.
Якщо ви помітили перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню, продати за сорок одну гривню шістдесят сім копійок, євро купівля сорок чотири гривні сімдесят копійок, продаж сорок п'ять гривень двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю четвертого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вночі та вранці невеликий дощ. Вітер північний шість одинадцять метрів на секунду, температура повітря вночі сім дев'ять градусів тепла, вдень чотирнадцять шістнадцять градусів тепла.
В Одесі мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.